В Чорткові було, там нічого немає. Зібралось біля 70 чоловік, зранку зібралось біля пенсійного фонду. Запросили ініціативну групу голова пенсійного фонду до себе в кабінет. Провели перемовини, вийшов голова пенсійного фонду на вулицю до людей, теж провели перемовини в тому плані. На сьогоднішній день залишилося 15 чоловік біля пенсійного фонду. Захід пройшов в такому толерантному, виваженому плані, щоб якесь протистояння було, що якесь десь, бо прозвучало, що наміри захватити пенсійний фонд, такого не було. Не було ніяких побиття. От Барна, ні, Олег Барна, то старший брат був, можете з ним зв'язатися, жодного конфлікту не було з міліцією. Ну, спускається.
Василь Корнійович, секундочку, ви не заперечуєте, щоб депутати вам задали декілька запитань?
Я не заперечую.
Тоді прошу записатися на запитання, хто такі має. Стаюра Володимир Іванович.
Ну, я задаю те ж саме запитання, що я задавав вже, я просто тому, що, власне, всі були стурбовані тою ситуацією, яка була, бо ми розуміємо, після Донецька воно пішло хвилею, власне, захоплення пенсійних фондів, вимагання людьми своїх соціальних пільг, то, що їм держава обіцяла, але є мова в законний спосіб, тому що якщо не було побиття людей, то мав би так само відповісти депутат Барна.
Да. Ні.